На другий день я поїхав на цей перевал Гросглокнер в Австрії. Це вважається один із, ну, хто знає, той знає. На той перевал я піднявся на самий верх. Ну, все, там оглядовий майданчик, круто, мільйони мотоциклістів з усього світу ходять, погода супер, фотографіруються. Я поставив свій мотоцикл, у нього ж є боковий упор, ножка ця. І він повинен бути чуть-чуть нахиленим, ну так, на ліву сторону і стояти отак, як зараз. Там був чи камінь якийсь, чи якийсь горб, чи що. І я його поставив, він вроді би, ну, стоїть та й стоїть, але він стояв більш рівно. Я шльом повісив на зеркало, зняв свою камеру GoPro в карман і пішов туди на горб такий, це там ще круче знімати то. Уже підходжу до мотоцикла, стоїмо, ми там говоримо, що якісь німці, то, то, то. Чи я його доторкнувся рукою, чи случайно, може хтось другий, чи що. І він раз і наоборот сюди, на праву сторону, як бебехнувся, добре, що був кофер, кофер тріснув, він упав і прямо над урвищем руль тако, а туди пропасть, там 2000 метрів, це ж перевал. А шльом був на зеркалі, як вішають. Добре, що камера була у мене. І шльом лиш зеркало раз, і як комета, як м'яч тако лиш, так і скрився, і скрився в тумані.